Всім привіт! Мене звати Олександр, я декоромайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас по плану буде декорування акцентної стінки матеріалами фірми feidal. Поетапно у нас поверхня вже пошпакльована. Далі ми будемо ґрунтувати концентратом. Після цього при потребі будемо підводити деякі дефекти готовою фінішною шпакльовкою фірми feidal. Після цього фарбувати фарбою Innolatex Matte, і на фініші у нас буде наноситися матовий Vevlet у сірому відтінку. Отож, поїхали. І так, основний момент ґрунтування ми будемо виконувати за допомогою валіка. По кутках будемо промазувати пензлем. Добре викочуємо валік і ґрунтуємо знизу вгору, аби підбирати усі можливі потьоки від ґрунтівки. Якісно змочуємо всю поверхню, аби забезпечити максимальну адгезію фарби та декору на фініші. Так, після ґрунтування виявилися деякі дефекти на поверхні. Бажано б їх було б все-таки пройтись ще готовою фінішною шпаклівкою. Вона достатньо тонкошарова, аби давати гладкий і тоненький шар мінімальної товщини. І так, фарбування будемо виконувати за допомогою валіка. Рівномірно розкатуємо фарбу, аби створити кольорову підложку перед декоративкою. І так, після висихання пофарбованої вже стіни переходимо до нанесення безпосередньо матеріалу. Ми його заздалегідь розвели декілька відсотків водою, щоб він швидше наносився. І після цього можна його навіть пензлем наносити шар. Як бачите, після нанесення шару пензлем я просто розтираю металічною гладілкою, створюючи хаотичний малюнок. Як завжди нагадую, що працювати бажано від кута до кута за один захід, але при потребі можна підмазати або відреставрувати деякі місця за рахунок того, що матеріал достатньо тонкошаровий. А хаотичний малюнок дуже успішно сховає всі нові мазки.
Інколи потрібно повертатися на раніше пофарбовану вже поверхню і розгладжувати деякі нерівності. І так, перед вами фінішний ефект моєї роботи. Декоративне покриття Vevlet Matte висохло. На дотик це гладке покриття, не пористе. Воно буде дуже гарно експлуатуватися. За рахунок того, що воно тонкошарове, то можна буде дуже легко підмазати, підреставрувати.
Comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed.
На об'ємі дуже гарно має вигляд. Очі не чіпляються, хаотичний візерунок не напрягає. Отже, кому сподобалось, ставте лайк. Щодо виконання робіт або реалізації товару, звертайтесь, будь ласка, всім допоможу. Всім пока!
Even storms couldn't break what the world should know. Every shadow, every hue makes the picture whole. I'm a canvas, I'm alive, I'm in full control. Took some time, but now I see there's no one.